Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Їду на пошту, на Нову пошту. А мій Тімка лишається вдома, бачите? О, лишається вдома, фіртку закрили, і він собі думає, як то фірточку закрили. А він любить так втікти, шурнути кудись собі і побігати. Хоч тут він має територію, де бігати. У нас, бачите, похмура така погода сьогодні. Бачите, яка? Хмари, хмари переходять. Трошки покрапав дощик, але в нас достатньо дощу пролило. І похолодало так. Ну як, не похолодало, але похмуро і так легше дихнути. Так прохолодненько, прохолодненько. А я їду на Нову пошту, ще відвожу посилочки жіночкам, повідправляю і поскидаю вам квитанції, мої дорогенькі. Отак. Всім мої вітання, мої хороші. Їду на Нову пошту. Їду на Нову пошту. Не знаю, чи від цієї погоди, чи від чого. Щось, чи в мене тиск так скочив, чи не знаю що. Вроді було нічого-нічого, а тепер зранку був так, знаєте, голова почала боліти і, напевно, що тиск. Я взагалі-то скажу вам, я не маю такого ще тиску, бо я ходила, провірялась, ну, ще, ну, є так часом хвилями, але такого, як жінки мають, такого високого, ще так нема. А коли навіть є, я маю то, що міряти тиск. Я ніколи не міряю. Може, він там і десь і є, але я не міряю. <laughs> Ну, так, п'ю якісь там таблеточки і все. І не, а може, в мене понижений, я навіть не знаю. Заводжу машину. Заводжу машину і буду їхати. І буду їхати, бо треба роботу свою робити. Так, щось мені заблизько. О, трохи відсунуся. А все, задалеко, ні? Та то мені. О, якось так. Ой. Якось так. <laughs> Добре, буду їхати. Маю ще заїхати, а куди? В АТБ заїду. В АТБ, може, заїду. А може, у нас є такий магазин, що де цукерки. Хоч то жара, знаєте, які цукерки зараз можна перевезти, як така жара. Ну, але може, подивлюсь, подивлюсь. Поставлю там їх в морозилку, може, замерзнуть, а потім їх виділю. Не знаю. Коротше, я нічого не знаю. Їдемо, їдемо, мої дорогенькі, і так буде. Не, щось я не приперізую, бо їду за дочкою. Їду за дочкою, я їй телефонувала, і вона там їде зі мною.
Їде зі мною. Так що, якось так. І в окулярах погано всіх. І в окулярах погано. Окуляри не для дальнього. Не можу я з тим своїм зором зорієнтуватися, чи мені треба окуляри якісь, і такі треба, і такі треба, знаєте, і для дальнього, і для ближнього. Це, виходить, на шию навішай тих окулярів і міняй. О, перший, другий, перший, другий. Ну. Ну, то я повертаю сюди і їду. Недобре. Недобре. Ну, так, ну, так, їду. Що вам ще сказати? А що вам ще сказати? Я навіть не знаю, що вам сказати. Новин нема ніяких у мене. Маю то, що маю. <laughs> Була сьогодні на своїм господарстві там. Ну, що я була? Я просто виходжу, допомагає мені чоловік, знаєте, скажу вам, чоловік мені допомагає. <laughs> І скажу вам, що мало бути тих сім курочок в мене молоденьких, хто мене дивиться цілий час. Виходить, що є з тих курочок ще два курутики. <laughs> Я вам покажу. Ще буду знімала, то вам покажу. Отаке може бути, знаєте. Ну, таке може бути. Вони підростають і зразу, і зразу їх не видно, а тепер почало бути видно. Ну от, мої дорогенькі, я вже і приїхала додому. Приїхала, заїхала ще в магазин і зараз вам покажу, що я купила. Всі гроші та якесь чисте, чисте якесь, я не знаю, як вода, як вода через пальці біжить і чи як, чи летить, чи що хочете, то кажіть, як. Страшне. Не маєш права нічого купити, бо вже зразу, зразу все. Грошей нема. Добре, добре. Не було сонця, а вже є сонце таке, і припарує, і напевно, що знов буде дощ. Ну, та добре, що дощ, але воно парить, воно припарує і все. Все, йдемо дивитися, що я купила на розпаковку. Виключаю машину.
Вже збирають нас пір'я. О, горіхи, пір'я. Чуєте? Угу. Кажу, що вам, що я купила. Купила два таких рулети від Рошену. Не знаю, по чому вони, по 40 чи майже по 40. Купила один такий багет. Може, якусь канапку зроблю. Ну от і в сумці все, більше нічого не купила. Більше нічого не купила. Тепер ще покажу, що купила з пакета. <laughs> Що купила з пакета. Такі от цукерочки. Бачите, отакі цукерочки. Як желейні вони, вони такі, як желейні. Вони, та може і розв'яжу. О, відкрила, показую. Отаких от цукерочків взяла. Таких, таких і таких. Кожен кульочок у нас, кожен у нас кульочок в АТБ коштує 90 копійок. 90 копійок кожен кульочок, а в один не збереш, бо тому що кожні цукерки різні. Тепер я вже скину, все сиплю в один кульочок. Ну, думаю, що може не так вони не розтопляться. Ну, щось і розтопить, щось і не розтопить. Добре, далі. Таку булочку з чесничком. Таку булочку з чесничком. Хоч то можна і спекти, але не печу, бо так часто і не печу. Одну хлібину, не скажу, скільки та булочка коштує. Одну хлібину, таку різану, у нас такі продають різаний хлібчик. Пише Дарницький, ну, але Дарницький не знаю, чий то, Чортківський чи чий, не знаю. Ну, так. Тут купила такі горішки, бачите, горішки з беконом. Отакі. О, і такий дядько вусатий мругає, мругає. І купила пивко микулинецьке. Це чоловікові такий презент. Це чоловікові такий презент. А во, видите, як ся тішить, що я йому купила пиво. <laughs> Видите, як тішиться, що я йому пиво купила? Тут купила таку ковбаску. Ковбаску на канапку, не знаю, яка свіженька, свіженька, бо в нас так раз на тиждень чи два рази, я не знаю. Привозять і не хотіла, щоб вже різали кусочок, взяла таку вищого сорту, домашня. Ну, яка вона там домашня, але може якраз. О. Ужити до 18.08.24 року. Ну, то так довго і хто її буде так довго тримати. Взяла каву.
Отаку, як же ж без кави. Форт. Яка є, то й така є. Може, люди п'ють сто раз кращу якусь, а це така є і таку беремо. Часом беремо і другу, ну, але отака. І взяла майонез, майонез взяла більший, нема малого. Хотіла меншого, середнього, такий великий. Ну, вже, який є. І взяла таку томатну пасту. І взяла таку томатну пасту, ніби нічого. Вона темніша, виглядає ніби світліша. Ну, така, ну, знаєте, часом є, це рідний край, але мені краще, так як в нас от подобається королівська. Королівська паста, то вона таки дійсно така густа. Ну, може, дають якогось такого концентрату там, що така густа. І темна, мається на увазі, що темна така паста. Це теж вроді нічого. Ну, але не такий вже буде червоний борщ, як від тої. Ну, маємо то, що маємо. Отаке я купила і гроші потратила. І гроші потратила. Знаєте, отак. Ну, от, крім цукерків і крім цих рулетиків, то в магазині я потратила з тим пивком і горішками 502 гривні. 502 гривні. Отак. Кава, томат, ковбаса, майонез, хлібчик і пивко з горішками 502 гривні. А от скільки в АТБ, то дочка платила, то я навіть не знаю, скільки то тих там грошей. Десь є чек, але навіть не скажу. Добре, мої дорогенькі, на тому буде все. Вийшла ще на двір. Дощик починає якийсь вроді моросіти. Якийсь знову дощик. Хмара підійшла, напевно, що. Хмара підійшла і такий дощик моросить. Отак. Такі нектаринки. Такі нектаринки. Бачите, які нектаринки? Бачите, які нектаринки? Ця так не опадає, а та опадає нектаринка. Бачите, паде, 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 сипеться, сипеться. І грушечки тут почали падати. Якісь маленькі, то вони переважно великі, а то і відростають, відростають пагінці на грушечках. О, отак я вийшла лише так на чуть-чуть, а вже глипнула і вам показую. Тут грушки будуть великі. Тут грушки великі. Ще хочу подивитися, я от дивіться, не доходжу до тої сливки. Не доходжу до сливки. Може, о, дивіться, скільки на землі сливок. Може, вона вже дійшла? Ага, знаєте, немає коли найде сливки. І теж гниє. Ні, ще так не дійшла. Ще так не дійшла. Ще зеленковата. Ще зеленковата, ще зеленковата. Така, ну, зелена зовсім сливка, ще зелена. Ще зелена, але гниє.
Але гниє. Добре, мої дорогенькі, на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими. Сьогодні, я думаю, що ще раз зніму ролик з посудом. І так буде. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, мої дорогенькі, переходьте. Я думаю, переглядайте, я думаю, що вам там буде цікаво. Думаю, що буде цікаво. Дощ мені паде на плечі. Знаєте, дощ мені паде на плечі. Іду. Зараз точно залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, мої любі. Всім до зустрічі, всім пока. Випрала рушничок такий від кухні і забираю, бо висох. Всім пока, всім пока.